Занедбана хатина у невеличкому селі на Поділлі віднедавна стала рідною домівкою для цієї жінки. Проживши все життя на Донеччині, на схилі літ пані Ганна покинула добротне житло. Каже, за активну участь у подіях на Майдані її та однопартійців жорстоко переслідували. Зараз переселенка потроху оговтується від втечі та облаштовує побут. З собою захопила мінімум речей, тож необхідних засобів повсякденного вжитку у теперішньому помешканні бракує. Допомагають селяни.
Люди допомагають, е, особливо в магазинах е, дуже е, хто хазяїн і знає, що я біженка, то дають все менше, на п'ятдесят, на двісті гривень. Е, Всі йдуть на зустріч.
Свою нинішню хатинку пані Ганна називає своїм домом. Про полишене міське житло не жалкує. Тут вперше за декілька місяців переслідувань почуває себе у безпеці.
Тут уже в мене все люди допомагають і роблять мені водопровод, і каналізацію, все. Тут буде така ж не хуже квартира, ніж у городі.
Будинок пані Ганни потроху облаштовується. Необхідні меблі, побутову техніку та кошти для колишньої активістки Майдану надає і народний депутат Олег Лукашук.
Дуже е, вдячна, е, дуже велика моя подяка особлива Лукашуку Олегу Григоровичу, бо якби не він, в мене б не було таких, е, такої, такої допомоги, як вона є.
Зараз, кажуть, у сільській раді виготовляють документи на будинок. По можливості допомагають жінці із будівельними матеріалами. Проте механізму надання статусу біженця для таких осіб поки немає, тож управління соціального захисту таких людей поки суттєво не підтримує.
В Верховній Раді прийняли.
Статусу біженця нема. Управління соціального захисту ще теж себе не знає, як і що зробити.
Ніяких документів не отримали.
Ніяких документів не отримали. Якщо будинок безхозний, сільській раді треба оформити технічний паспорт на будинок. Так? Діло в тому, що зараз гроші по казначействі ніякі не проходять, ви самі знаєте. Ми не, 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 змо, не зможемо зробити технічну документацію на будівлю.
Зараз Ганна Вітренко мріє, щоб на її рідній Донеччині запанував спокій та зруйнувалися стереотипи про жителів Заходу як варварів та націоналістів. Троє її дітей проживають в Росії та не спілкуються з матір'ю через її підтримку ідеології Майдану.